Зустрілись якось їжачок та ведмедик та вирушили до Оленки у гості. По дорозі їм трапилась річка, через яку було два містки – синій і жовтий. Їжачок запропонував перейти річку по синьому містку, але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти по жовтому містку, і друзі успішно дійшли до Оленки. Малята, як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Правильно, тому що він вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Правильно, тому що він широкий. Давайте їх порівняємо. Накладемо синій місток на жовтий. Тож який місток вузький? Так, синій. А який місток широкий? Правильно, жовтий. Малята, візьміть дві смужки, синю та жовту, та порівняйте їх. А як же це зробити? Так, щоб їх порівняти, необхідно накласти їх одну на одну. Накладемо синю на жовту смужки. Тож яка смужка широка? Так, жовта. А синя яка? Вузька смужка. Розгляньте картинку та скажіть, по якій доріжці піде ведмедик? Так, по широкій доріжці. А по якій їжачок? По вузькій доріжці. Чому? Тому що ведмедик великий, а їжачок маленький. Визначте, до кого приїдуть машини. Проведіть велику машину по широкій дорозі, а маленьку по вузькій доріжці. Велика синя машина їде по широкій доріжці, а маленька жовта машинка їде по вузькій доріжці. Тож по якій дорозі їхала велика машина? Так, по широкій. А маленька машина? Правильно, по вузькій доріжці. Пригадайте, якого кольору містки були прокладені через річку? Один місток був синій, а другий місток був жовтий.
Чому їжачок і ведмедик не змогли пройти по синьому містку? Правильно, тому що він був для них вузький. А чому друзі пройшли через жовтий місток? Так, тому що жовтий місток широкий. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!